Якщо у нашій голові постійно крутиться якась тривожна думка, то вона постійно емоції наші активізує. І знову ж нам треба стишуватися, тому робота з думками є теж важливою. Ну, я взяла для прикладу таку думку: боюся, що місто будуть бомбити, в якому я живу. Це тривожна думка. Чи викликає вона у вас стан тривоги? Шановні колеги, поставте одиничку, якщо дійсно вона викликає стан тривоги. Да, викликає стан тривоги. Отже, як нам з нею працювати? Тут, шановні колеги, знову я вам буду говорити про те, щоб повертати себе в момент тут і тепер. Ну, ми аналізуємо цю думку. Вона уявна чи вона реальна? І ми її аналізуємо щодо сьогоднішнього дня, щодо моменту тут і тепер. Ми з вами не аналізуємо її щодо минулого і не аналізуємо щодо майбутнього, тільки щодо от сьогоднішнього дня і щодо моменту зараз. Щодо сьогоднішнього дня, можна сказати так. Якщо сьогодні я дивлюсь за вікно і зараз бачу, що за моїм вікном немає прильотів, сонечко світить, будинки, да, стоять, все добре, немає ніякої небезпеки. Я розумію, що ця думка, яка крутиться в моїй голові сьогодні, вона уявна, тобто потужно працює моя фантазія. Я уявляю, що таке може бути. Але якщо працює моя уява, я розумію, що мені з цим треба робити, тому що потужна уява в моїй голові не корисна для мого тіла, для мого психічного стану, тому що вводить мене в стан нервової напруги на рівні тіла і на рівні психіки, виснажує мене. І мені з цією думкою треба погратися. Я її як муху зловила і викинула за вікно, і фокус уваги знову ж таки на реальності, яка зі мною зараз відбувається. А зараз все тихо, спокійно, я дякую. І тут важливо, шановні колеги, теж застосовувати енергію вдячності. От енергія вдячності чи Всесвіту, чи Богу, чи ЗСУ, вона теж є потужним ресурсом. Я вдячна Всесвіту, Богу, ЗСУ за те, що зараз за моїм вікном мирно, тихо, спокійно, за те, що я зараз в спокійному місці, я проводжу уроки, я слухаю навчання, я готую вечерю, я вдячна за це.
І ми відчуваємо, як ми стишуємося. Коли ця думка для нас є корисною? Тоді, коли вона пов'язана з реальними подіями. Це тоді, коли я дивлюся за вікно і в реальності бачу, що дійсно йдуть прильоти, і тоді я розумію, що мені треба, це не уява, це вже реальність, і мені треба зберегти своє здоров'я і життя. І тоді я максимально швидко маю перейти в безпечне місце, укриття, да, де я там вже маю, коли я туди перейшла з учнями або перейшов, да, то я маю там, ми в безпеці, і там вже ми можемо стишитися, да, застосувати різні техніки стишування, переключення уваги, якісь там активності для того, щоб трішечки розвантажитися, да, от, тому що це реальність, яка зараз зі мною відбувається. Якщо цієї реальності немає, а я тримаю цю думку в своїй голові, це говорить про те, що в мене дуже хороша уява, яка зі мною грає погані, скажімо так, погану шутку, тому що я постійно це в уяві своїй оце проживаю цю тривогу, напругу і постійно виснажуюсь. Або в мене дуже гарно працює уява, або в мене дуже пам'ять хороша. Це тоді, коли я постійно в цьому минулому і постійно пам'ятаю, що було в минулому. Тому ця думка тримається в мене в голові. Мені треба цю думку виявити, сказати собі, якщо постійно вона в мене в голові, так, в мене хороша пам'ять і уява, але я повертаю себе в реальність тут і тепер, а в реальності тут і тепер я вдячна там, Всесвіту, Богу, ЗСУ за те, що зараз мирно, тихо, спокійно за моїм вікном. Знову про заземлення, про повернення себе в момент тут і тепер. Шановні колеги, ну розібрали ми з вами думку от, тривожну таким чином. Поставте мені плюсики, якщо ви відчули, що рівень тривоги щодо цієї думки знизився. Ну, якщо там був на 12 балів, ну, знизився там до 7, до 8, ну, до 9, хоч трішечки знизився. Поставте плюсики, кому вдалося знизити цей рівень тривоги, коли ми цю думку таким чином проаналізували з вами. Так, вдалося. Угу. Дякую, шановні колеги. Зверніть увагу, якщо вам не вдалося, от ми з вами проаналізували таким чином, а відчуваєте, що рівень напруги не знизився, не впав, вам важко себе стабілізувати, да, от навіть аналізуючи, да, от зараз ми неокортекс, ми аналізували, ми активізували неокортекс для того, щоб тривогу знизити, мигдалину, да, оці спогади, тривожні спогади. От якщо не вдається, це знову, шановні колеги, про те, що проблема десь глибше, І треба звертатися за психологічною допомогою, щоб стабілізувати себе, щоб врівноважити себе, щоб не виснажувати свою нервову систему. Це нормально сьогодні працювати з психологом. Психологів достатньо багато, психологи волонтерять, працюють безкоштовно. І я вас знову буду просити, закликати, піклуватися, берегти себе, бути уважними до себе, тому що в умовах сьогодення ви те надійне плече, опора і підтримка для ваших рідних і для учнів в школі. А все починається з вас, все починається спочатку з нас. Тому дякую вам за вашу роботу, низький вам уклін, що в умовах сьогодення ви робите неможливо, ви робите надможливе. Ви наші герої, слава нашим вчителям, бережіть себе, дбайте про себе, балуйте себе, ви варті всього найкращого.